А що ти зробив для перемоги України?
Не всі тримають зброю в руках, не всі на фронті. Але війна – це справа всього народу, і кожен може бути її частиною. Навіть якщо ти не військовий, твій внесок важить. Ти донатив на дрони, здав кров, волонтерив, плів маскувальні сітки чи просто підтримував тих, хто поруч. А може, ти публічно говорив правду про війну, займався освітою, тримав економіку, працював чесно, коли все навколо хиталося. Кожен крок, кожна дія – це ланцюг спротиву. Навіть українське слово – це постріл у мовний фронт. Навіть відео, репост, коментар – це інформаційна зброя. Україна вистояла не тільки завдяки З С У, а завдяки нації, яка не впала на коліна. Тож спитай себе, а що я зробив, щоб Україна перемогла? Бо після перемоги ми всі подивимось одне одному в очі, і кожен захоче відповісти: «Я був частиною цієї історії».